Усім привіт! Повернувся з сьогоднішнього запливу, друзі. Така це розборка онлайн. Зараз покажу, що в мене сьогодні було, друзі. І знову сьогодні плавав на тому місці. Хто слідкує за відео, де я казав небитий пляж, друзі. Ну, я там вже зібрав багато, але вирішив ще раз, друзі, поплисти. Вчора я там був, вчора я підняв дуже гарно. Там щось 14 грам з копійками. І сьогодні я знову, друзі, туди поїхав. І зараз покажу, що в мене вийшло сьогодні. Ну, сміття, друзі, визбирую всякі-всякі фольги вже. Хто в курсі, друзі, що фольга, до прикладу, може звеніти так само, як золото. Ну, не один в один, але коли шумить море, яка це бульбашки типу тріскають, то може видатися, що один в один. Зараз покажу результат. Ну, зразу скажу, не такий, як вчора. Вчора мені просто, я так думаю, ну, не пощастило, але біля того. Так, ну не було сьогодні багато. Ось таке, друзі, сьогодні попалося. Бачите, свинець такий. Нормальний. Так, ну свинцю сьогодні було трошечки. <clears throat> Так. Це теж якийсь груз. Це не куля. Так, бачите, ось тільки свинцю було. Небагато, але було. І по монетках сьогодні я вже розложу. Вчора, друзі, було ледве 2 євро. Так, а так двоєчка. 4. 4 вже є. 5. 6. Так, 6 євро вже є. Ну, практично дорога відбилася. Грубо, друзі, 6, 7, 8 євро десь сьогодні. Ось так, 8 євриків. І це добре. Так, 8 євро. І основна хабарниця. І основна, друзі. Надіюся, на цей попаде. Опа. І основна, так, це ж якийсь дротик, навіть не знаю, що це таке.
І попалася, друзі, ось така обручечка до 3 грам. На відео, думаю, вона попаде. Надіюся. Якщо попаде, значить відео буде. А якщо не попаде, значить відео, друзі, не буде. Ось така обручечка. Ну, я кажу, сьогодні від сили 3 грами до 3 грам. Я так думаю, взагалі стандарт 2,7 йде. Ось таке, друзі. Такий результат сьогодні. Тож всім удачі, щасти вам.